Нагірна проповідь. Побачивши народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні. А він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо будуть насичені. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода ваша велика на небі, бо так переслідували пророків, які були перед вами.